Давай. А можна? Можна в кульки, синок. То щось таке цікавеньке, правда? То що, вода? А ну пробуй, то вода. Це ти на. Прошу? Можна стрибати? Не можна ходити. Тільки ходити, синочка. Тільки ходити по воді, тільки ходити. Зрозуміло. Давай до малюків, давай. Дивись, що то за штука. Ота штука, дивись. Ота штука. І можна застрибнути на неї, розумієш? О, і вона крутиться ще тобі. Залізеш до самого верху. Дивись, малюк погнав. О, <laughs> хлопці, хто до верху зможе долізти? Хто зможе до верху долізти? Дивись, дивись, Святік. Дивись, хлопці, хто до верху зможе долізти? Давай, Монь, давай, давай, пробуй, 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 пробуй. Скажи мамі щось. Мамі щось скажи.